На ремонті зарядка VIFLY whoopstor три. Це зарядка для ліполівих акумуляторів один S. Вона може заряджати зразу шість е, акумуляторів. Заряджати, розряджати, зберігати. Тобто тут є чотири або п'ять фіксованих, п'ять фіксованих напруг, на які ми можемо перемикати. Проблема е, в тому, що не працює перший порт. Тобто ось в першому порті у нас зараз е, акумулятор включений. Я вставлю ще в другий порт, і ми побачимо різницю. Тобто ось. На другому, на четвертому порті вже появилось три і вісім вольта, на першому порті немає нічого. Зараз е, стоїть напруга чотири тридцять п'ять. Ось ми включаємо током три ампера до чотири тридцять п'ять. Ми бачимо, що на першому порті зарядка не почалась, на четвертому почалась. Тобто треба дивитись, що з нею.